В селі Бондарі Овруцького району за підтримки депутата обласної ради, керівника фракції комуністів Миколи Тимошенка почала будуватися нова церква.
Ми давно мріяли про будівництво нової церкви. Служимо в пристосованому приміщенні. І зимою холодно досить, літом досить гаряче, що люди не можуть вистояти служби. То вирішено було того року про будівництво церкви. Рішенням сільської ради виділена була земельна ділянка. От. І вторік з Божою поміччю, з працею людей ми зробили фундамент. А цього року почали будівництво. Ну, але наскільки знаєте, яка фінансова обстановка в людей, в державі, допомоги нема, то ми звернулися до Миколи Михайловича Тимошенка, щоб він нам дав, надав посильну допомогу. Ну, от, да, дякувати Богу, надає нам допомогу, і ми вирішуємо це питання нашого будівництва.
Микола Тимошенко завжди допомагав і допомагає Українській православній церкві.
Іде активна будівля цього храму. Я певен, що ми на восени, як в народі кажуть, ми приїдемо на квітку. Більше, я не тільки допомагаю будівельними матеріалами, я сприяю, як можу, але навіть я пообіцяв, а я скупий в обіцянках, що коли ми зведемо цю церкву і почнемо, доберемося до куполів, то ми ці купола прикрасимо і зробимо одні із найкращих, що вся округа буде бачити і велич цієї церкви, і відчувати дух цієї церкви.
На зустріч із депутатом прийшла й родина Бортників, щоб віддячити Миколі Михайловичу за допомогу, яку він надав голові родини Василю Віталійовичу.
Цієї травми почуваю себе, незважаючи на життєві негаразди, почуваю, і слабо пам'ятається.
Василь Бортник після виробничої травми вже сім років прикутий до ліжка.
Коли я звернулася за придбанням інвалідного візка, він запропонував написати листа зі зверненням до нього. Він надав, як то кажуть, не тільки привіз візка, але й приїхав сам особисто побачити батька, що, як, що це за людина, як вона себе, як то каже, як вона живе на сьогоднішній час після такої травми.